Перевірити зерно на якість. Станом на ранок 9 липня 2015 року збирання ранніх зернових розпочали майже всі сільгосппідприємства та фермерські господарства району. За оперативними даними, обмолочено озимої пшениці на площі 3337 гектар при середній врожайності 30 центнер з гектара, озимий ячмінь на площі 1856 гектар при середній врожайності 26,3 центнера з гектара, горох на площі 1338 гектара при середній врожайності 29 центнера з гектара. Всього на сьогоднішній день обмолочено близько 15% від посіяного, 6656 гектар і намолочено близько 18 тисяч тонн зерна. В збиранні приймають участь 125 зернозбиральних комбайнів, більшість з яких високопродуктивні іноземного виробництва, що дає можливість зібрати врожай без втрат за 12-15 днів. Навантаження на один комбайн у нас одне з найбільших в області, складає 358 гектар, що на 31 гектар більше проти минулого року. Значить, в кого буде нагальна проблема, не вистачає комбайнів, у нас вже деякі підприємства, наприклад, соя протеїн продукт, я думаю, через 2-3 дні закінчить збирання, може допомогти. Також у нас є перелік комбайнів по Україні. Якщо кому треба, телефонуйте, ми вам надамо адреса і в кого які комбайни є по всій Україні, не тільки по нашій області. За даними нашої насіннєвої станції, сільгосппідприємства заклали насіннєві посіви на площах, достатніх для своїх потреб насіння. Це близько 7200 тонн плануємо отримати. А товариство «Агрофірма Батьківщина», яке є насіннєвим господарством, частину насіння буде пропонувати для реалізації. Під урожай 2016 року в районі планується посіяти 38 600 гектар озимих культур. Сільгосппідприємства нашого району обробляють 71 864 тисячі гектар ріллі. З них в оренді знаходиться 63,5 тисячі гектар, що складає близько 89%. Кількість орендодавців земельних часток паїв 12 219 чоловік. Середній розмір земельного паю по району складає 6039 умовних кадастрових гектара, із них ріллі 5,2 гектара, середня фактична орендна плата за 1 гектар ріллі 574,4 гривні. На 2015 рік заплановано виплатити орендну плату в сумі 36 мільйонів 490 тисяч гривень. Відсоток від грошової оцінки орендованої землі складає 3%.